Задумаємося на хвилину, що взагалі може змусити цілу державу добровільно віддати частину свого суверенітету. Може, це страх бути знищеним, чи прагнення стати сильнішим, а може, просто холодний прагматичний розрахунок? Саме це питання було ключовим в одній з найдраматичніших подій в історії Східної Європи. Отже, розбираємося. Сьогодні ми подивимось на Люблінську унію тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Договір, що просто перевернув з ніг на голову долю Польщі, Литви і, що для нас особливо важливо, України.
Швиденько по нашому плану. Почнемо з того, що взагалі штовхнуло ці дві держави одна до одної. Потім поринемо в запеклі дебати. Побачимо, як народилася нова супердержава, розберемо, що це означало для українських земель і, звісно, спробуємо зрозуміти, чим це все відгукується нам сьогодні.
Гаразд, поїхали. І все, як це часто буває в історії, починається з величезної кризи. Велике князівство Литовське, колись потужна сила, опинилося без перебільшення на межі виживання. Тільки уявіть собі ситуацію. На сході росте і міцніє новий хижак – Московське царство. У війнах з ним Литва вже втратила колосальні території – Чернігово-Сіверщину, Смоленськ. Це не просто якісь прикордонні сутички. Ні, це була екзистенційна загроза. Питання стояло руба – бути чи не бути князівству.
І знаєте, ця унія ж не виникла на рівному місці. Стосунки між Польщею та Литвою – це довга історія, ще з часів Кревської унії. Але саме Лівонська війна, той виснажливий кривавий конфлікт з Іваном Грозним, стала тим самим каталізатором. Вона перетворила ідею союзу з «ну, може колись», на «треба негайно, інакше кінець». Литва розуміла, що сама вона вже не витягне.
Добре, а тепер до самого цікавого. Коли всі делегації з'їхалися до Любліна, одразу стало ясно – ніяких дружніх посиденьок не буде. Це була справжня битва характерів, де в кожної сторони були свої абсолютно протилежні інтереси.
По суті, на столі переговорів було три абсолютно різні, практично несумісні бажання. Поляки хотіли просто-напросто поглинути Литву, мріючи про нові землі і ресурси. Литовські магнати, тобто найбагатша аристократія, хотіли військової допомоги, але панічно боялися втратити свою владу і незалежність. Ну а українська та дрібніша литовська шляхта побачила у цьому унікальний шанс отримати такі ж круті права, як у поляків, але при цьому зберегти свою мову, віру і закони.
А щоб зрозуміти настрій, просто послухайте ці слова. Це каже князь Костянтин Вишневецький, один з лідерів української шляхти. Це ж не прохання, це вимога поваги. Він прямо каже: ми гідний народ, ми вам рівні, і в нас є своя віра, своя культура. Ця цитата чудово показує, що українська знать приїхала в Люблін не просити, а домовлятися на рівних.
І що відбувається, коли ніхто не хоче поступатися? Правильно, глухий кут. Литовські магнати, розуміючи, що їх дотискають, пішли ва-банк. Уявіть картину. Ніч, березень тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Вони таємно збирають речі і просто зникають з Любліна. Це був ультиматум. Вони були готові навіть до війни з Польщею, аби не розчинитись у ній. Здавалося, що все, проект унії поховано.
І ось тут на сцену виходить ключовий гравець – польський король Сигизмунд другий Август. І замість того, щоб панікувати через демарш литовців, він робить хід, який просто перевертає всю шахівницю.
Це, без перебільшення, був геніальний і водночас абсолютно безжальний політичний хід. Король зрозумів, що українська шляхта хоче польських прав і свобод. І він їм це дав. Він просто видав укази про приєднання Підлящення, Волині, Київщини та Брацлавщини напряму до Польщі. І тут литовські магнати похолоділи. Вони раптом усвідомили, що втрачають не просто незалежність, а й свої гігантські маєтки на цих землях. Вибору не було, довелося повертатися.
І ось вона, ця дата, першого липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Акт унії підписано. На карті Європи з'явилася нова держава.
Ця нова держава отримала назву Річ Посполита. І тут важливо розуміти, це не була класична імперія. Це було щось абсолютно унікальне для тогочасної Європи – федерація, де короля не просто успадковували, а обирала вся шляхта. Справжня спільна справа.
І в чому ж полягала ця федеративність? Дивіться, король один на всіх. Сейм, тобто парламент, спільний. Зовнішня політика теж єдина. Але, і це ключове але, Литва зберегла власну армію, власну казну, власні закони і власну адміністрацію. Це був той самий компроміс – разом проти зовнішніх ворогів, але зі значною автономією всередині.
Добре, з державою розібрались. А що ж це все означало для українських земель? Історикиня Наталя Яковенко дуже влучно назвала цей процес зустріччю Русі з Руссю.
Просто вдумайтеся в масштаб. Вперше за багато-багато століть переважна більшість українських земель від Галичини аж до Києва опинилися в межах однієї політичної структури. Це був справжній тектонічний зсув. Саме він створив підґрунтя для формування єдиної української ідентичності. Всі ці землі були організовані в нові адміністративні одиниці – воєводства.
І на папері все виглядало просто чудово. Українська шляхта, як то кажуть, не схибила і виторгувала для себе дуже важливі гарантії. Їм пообіцяли, що руська мова залишиться офіційною в судах і канцеляріях, що їхні землі будуть жити за звичним їм литовським статутом і що ніхто не чіпатиме православну віру. Звучить як ідеальна угода, правда?
Але в історії завжди є але, чи не так? Реальність виявилася набагато складнішою. Люблінська унія мала, так би мовити, дві сторони медалі. Для одних це були золоті вольності, а для інших – залізні кайдани.
Отже, погляньмо на ці дві сторони. З одного боку, унія відкрила нові можливості і дала поштовх до розвитку, а з іншого принесла із собою реальну загрозу асиміляції і жорстокого соціального гноблення.
Що ж це за золоті вольності? Ну, по-перше, шляхта стала частиною політичної нації. Могла обирати короля, брати участь у сеймах. Це було круто. По-друге, через Польщу на українські землі хлинув потік європейських ідей. Ренесанс, реформація. Стало простіше вчитися в європейських університетах, ну і міста почали активно розвиватися, отримувати магдебурзьке право, що дуже сприяло торгівлі.
А тепер про ціну. Отримавши рівні права, українська еліта почала масово переймати польську мову, звичаї і, що найгірше, переходити в католицизм. Цей процес називають полонізацією. Почався шалений тиск на православну церкву. А от для селян, для них це була просто катастрофа. Третій Литовський статут тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року остаточно прикріпив їх до землі, по суті, перетворивши на рабів. То що ж у підсумку, добре це було чи погано? Люблінська унія – це якраз той випадок, коли простої відповіді немає. Її спадщина настільки складна, що історики сперечаються про неї і досі.
І тут є один дуже цікавий, майже парадоксальний погляд. Наталія Яковенко вважає, що саме тиск полонізації та католицизму, який принесла унія, спрацював як холодний душ. Він змусив українське суспільство прокинутися і почати боротися за себе. Тобто унія, сама того не бажаючи, спровокувала потужний культурний опір, який зрештою і загартував сучасну українську ідентичність.
І наостанок залишається головне питання для роздумів. Чи була Люблінська унія такою собі трагічною необхідністю? Вона, поза всяким сумнівом, врятувала ці землі від поглинання Московією. Але ціною цього порятунку стала загроза розчинення в Польському морі. Це той самий складний вибір між поганим і дуже поганим, який чудово демонструє, наскільки високими бувають ставки у грі за виживання цілих народів.